Любі мої, можу поділитися тільки з вами. Ск- Скажу, що в мене зараз твориться на душі, блін. Не знаю, у мене таке состояние, що хочеться когось рі- розірвати, блін. На куски, блін. Я от не розумію, знаєте, і вроде на хуї знаходишся, знаєте, ну не на війні, блін. Ну тут дивишся, столько пиздоти, столько мразі, блін, лицемеров. Я от не знаю, от на війні от. Ну, ти от стоїш з товаришем, ти нічого не боїшся, від- ти знаєш, що він тебе витащить, допоможе тобі, не, не дасть померти, не кине тебе. А тут, блін, насрать, блін. У тебе горе, всім пофіг, блін. Я вам бажаю, щоб у вас були справжні друзі, вірні, на яких ви завжди можете розраховувати. Є такі люди. Є. І у мене вони є. Пам'ятайте про це. Саме головне — це родина. Всім гарного дня, обіймаю вас. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що вислухали.